Дівчата, всім привіт! Підготувала для вас сьогодні класні модельки на розпродаж до Чорної п'ятниці. Виробники різні, і марказит є, і бурштин, і харківські прикраси. Дівчата, знижки всі справжні і реальні. Хто бажає, можете продивитись старі відео, ціни будуть зовсім інші, подекуди знижки дуже суттєві. В середньому це двадцять-двадцять п'ять відсотків. В закріпленому коментарі я зроблю перелік цих прикрас, що буду демонструвати, щоб ви могли орієнтуватись, чи вони ще є, чи вже продані. Тому, будь ласка, перед тим, як мені писати, ви туди подивіться, можливо, вже прикрасу купили. Бронь на сьогоднішні прикраси, дівчата, не тримаю без оплати. Якщо хочете там відправку за тиждень або два, будь ласка, якусь передплату, тоді я за вами бронюю. Тому що деякі дівчата бронюють, а потім взагалі зникають. Також акцентую увагу на тому, що ціни актуальні тільки на ці прикраси, що зараз є в наявності. Якщо будемо замовляти, вартість вже буде інша. Так, по-перше, ось така краса на розпродажі, комплект з срібними трояндами, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Тут досить багато срібла, воно оксидоване. Надзвичайно красивий сет, зверніть увагу. Знижка буде діяти тільки на повний комплект. Сережки двадцять один і два грами вага. Багато срібла, як я і сказала, англійська застібка. А довжина сережки чотири з половиною сантиметри. Діаметр троянд десь два і сім сантиметри. Вага каблучки, дивимось, тринадцять двадцять п'ять грам. І підвіска вісім вісімдесят два грами, ось таке вушко. І, дівчата, акційна вартість комплекту три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Стара ціна чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень, знижка майже дев'ятсот гривень, дуже суттєва. А далі ось така краса на розпродажі, комплект з квітками-орхідеями, хто як їх називає, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, червоні ось такі кубічні цирконії, тут вставочки. Сережки десять дев'яносто дев'ять грами вага, застібка, десь два і чотири сантиметри розміру цих прикрас. Вага каблучки сім шістдесят вісім. Вартість комплекту дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Стара ціна вісімдесят доларів. Далі, дівчата, ось ця краса на розпродаж потрапляє. Комплект з пером пави, сережки та браслетик. Тут, дівчата, камінчики трошечки відрізняються в сережках і браслеті, але не критично взагалі, в комплекті буде чудово. Сережки одинадцять з половиною грам, застібка, довжина десь п'ять сантиметрів. Тут камінчики фіолетові, також є синенькі, блакитні. І ось така доріжка, навіть не знаю, як їх правильно описати, вони такі коричнево-рожеві якісь.
Акційна вартість сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Так, і браслетик, дивіться, вага тридцять шість грам, довжина регулюється шістнадцять двадцять один сантиметр, застібка тогл. Дуже оригінальна яскрава модель, зверніть увагу. Ось так на руці виглядає. чотири сантиметри десь довжина цього пір'ячка. Вартість браслету чотири тисячі чотириста дев'яносто гривень, сто двадцять три долари. А стара ціна сто сорок п'ять доларів. Дуже класна знижка. І ще один яскравий сет у розсипі фіанітів, вісімнадцятий розмір каблучки. Дивіться, довжина сережки три і один сантиметри, каблучка три і три. Комплект, дівчата, родований, десять сорок два грами сережки, застібка. Каблучка шість шістнадцять грам. Дуже красивий сет, в житті ще гарніший. Акційна вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. Стара ціна дев'яносто чотири долари. Так, далі у нас на розпродажі комплект з золотою пластинкою, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Він і сам по собі був досить бюджетний, а зі знижкою взагалі прекрасна вартість, всього тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Діаметр прикрас два і три сантиметри десь. Стара ціна п'ятдесят доларів. Вага сережок вісім сорок і каблучка п'ять тридцять чотири. Далі в нас на розпродажі комплект дуже оригінальний під назвою Кіото. Є каблучки сімнадцять і п'ять і вісімнадцять і п'ять. Комплектик родований. Легенький досить. Сережки п'ять з половиною грам, ось така застібка. І каблучка, зараз вам кажу, два дев'яносто один грами. Вартість комплекту всього тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Стара ціна тисяча п'ятсот сімдесят гривень. Далі дуже красивий комплект «Дзеркало» потрапляє на розпродаж. Тут вставочка рожевий кварц, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. В сережках трошечки світліші камінці, але знову ж таки не критично взагалі. В каблучці і підвісці вони майже однакові, класні. Навколо цирконій. Також, якщо не помиляюсь, комплект родований. Так. Каблучка шість тридцять дев'ять грами. Сережки одинадцять сімдесят дев'ять, застібка. Підвіска п'ять тридцять шість грам, ось таке вушко.
І ціна за комплект просто фантастична, тисяча вісімсот шістдесят гривень, п'ятдесят один долар. Стара ціна дві тисячі сто дев'яносто гривень. Далі ось такий цікавий комплект під назвою Шейк. Тут вставочка ось такий фіолетовий темний улексит і культивовані перлинки. двадцятий розмір каблучки. Також є елементи позолоти. Назву вам одразу ціну акційну, це дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. А актуальна ціна наразі буде десь сімдесят сім доларів. Тут дуже така гарна знижка. І досить багато срібла, зараз подивимось. Каблучка чотирнадцять тринадцять грам. З цього боку ось така шинка, тут ширша. Сережки дев'ять двадцять дев'ять грам, англійська застібка. Тепер на розпродажі буде декілька класних прикрас розпаровок, можна їх докомплектувати під замовлення. По-перше, каблучка Майорка, вісімнадцятий розмір, дванадцять тридцять дев'ять грами вага, культивована перлинка тут навколо позолота і ось такі квіточки. Сережки також з перлинкою, кому цікаво, напишіть, відправлю фото, можна їх замовити. Забирайте зараз каблучку за акційною ціною, сережки трошки пізніше будуть. А вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар, стара ціна сорок доларів. А далі підвіска Індія зі слоником, сім тринадцять грами вага. А вставочка кубічний цирконій, такий під хризопрас. Можна замовити таку каблучку. Вушко. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. А далі підвісочка Дублін з улекситом та оніксом. Вага шість і три грами. Оригінальна така форма. Можна замовити каблучку сережки. Нещодавно я їх показувала. Можу вам надіслати фото і замовимо. А вартість підвіски виходить дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі ось така підвісочка Булгарі, сім вісімдесят дев'ять грами вага. А також є елемент позолоти по центру. Комплект існує, каблучка, сережки, браслет. Акційна вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Стара ціна тисяча двісті двадцять гривень. Далі ось такі класні сережки Ніфертіті, сім сорок вісім грами вага, родовані у розсипі цирконію. Ці трикутнички вони рухомі.
Акційна вартість тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Стара ціна тисяча чотириста шістдесят гривень. І ось така класна модель сережок, новий водопад, дев'ять шістдесят чотири грами вага, родовані. Дуже оригінально зроблено, подивіться, вони оці овальні вставочки одна в одну ось так продіті. Цікавий ефект. Англійська застібка. На вушках значно краще виглядає, ніж на руці. Вартість сережок виходить тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Актуальна ціна зараз буде десь тисяча вісімсот гривень. А тепер, дівчата, подивимось бурштин, який потрапив на розпродаж. По-перше, ось такий класний комплект з камеями квітковими, сто двадцять восьмий артикул. А можна взяти окремо, проте в комплекті буде цікаво. Артикул сто двадцять восьмий, каблучка вага вісім дев'яносто, сережки вісім і один грами. А каблучка розмір два і три на два і дев'ять сантиметри, а сережки довжина чотири сантиметри на ось такій застібці. Так, давайте по вартості одразу скажу. Акційна ціна каблучки тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів, стара ціна шістдесят доларів. І сережки тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари, стара ціна п'ятдесят п'ять доларів. А далі ось такий ніжний комплектик з зірочками, тут десь сімнадцятий розмір каблучки, артикул п'ятдесят четвертий, сережки вага всього грам сорок на гвіздках. Каблучка грам сімдесят. Вартість комплекту всього п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів, стара ціна двадцять два долари. Далі ось такі сережки на розпродажі з бурштином темно-коньячним і світло-коньячним, вісімдесят п'ятий артикул, вага п'ять і шість грами, в діаметрі два і два сантиметри, на гвіздках. Акційна вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари, стара ціна тридцять доларів. Далі ось такі класні сережки з кульками на снейки, триста п'ятдесят сьомий артикул, вага чотири і вісім грами. І також тут вставочка ось такого цирконію, напевне. Хамелеончику зелений відливає, бачите? Англійська застібка. Довжина шість сантиметрів, кулька десь дев'ять міліметрів.
Акційна вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар, стара ціна двадцять вісім доларів. А для дівчат ось така оригінальна модель сережок сто вісімнадцять, вага шість і вісім грами, можливо, це більш літній варіант, але літо обов'язково <laughs> настане і буде вам класна модель сережок. Дивіться, як цікаво зроблено, така петля. І тут мікс бурштину. п'ять і вісім сантиметрів десь довжина. Акційна вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів, стара ціна тридцять п'ять доларів. Так, далі на розпродажі ось така блискуча каблучка сто п'ятнадцять, дев'ять і три грами вага, вісімнадцять з половиною розмір. Вставочка вона така золотиста, але є такий зеленуватий трошечки відлив, такий легенький. Цікава оправа. Акційна вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів, стара ціна п'ятдесят три долари. Наступна каблучка, артикул вісімдесят перший, дев'ять і один грами вага. Початковий розмір дев'ятнадцятий, можна регулювати. Нічого зайвого, лаконічна така оправа і жовтенький бурштин. Ціну вкажу на екрані. А далі ось така трикутна цікава каблучка, артикул п'ятдесят п'ятий, вага одинадцять і шість грами. Тут відрегульований розмір десь на сімнадцять сімнадцять і п'ять, також можна зробити більше або менше. Така височенька вставочка, дивіться. два на два з половиною сантиметри десь розмір цього трикутничку. Ціна вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів, стара ціна шістдесят шість доларів. Далі ось така каблучка з коньячною вставкою, артикул сто тридцять перший, вага сім і один грами. Десь вісімнадцять вісімнадцять і п'ять відрегульовано, також можна змінювати. два і чотири на один і чотири сантиметри розмір. Акційна вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар, стара ціна сорок доларів. І, дівчата, я на розпродаж відправляю ось цю нереально красиву каблучку авторську в позолоті з ось таким велетенським бурштином. Також тут павучок з аметистом і ще коньячна кулька у квітці. Нереально красива модель, сімдесят третій артикул, подивіться. тридцять шість і сім грами вага. Колір бурштину неперевершений, також такий золотисто-зеленуватий. Всередині просто окремий всесвіт. Висока вона, подивіться. Щодо розміру, він також регулюється, але початковий тут невеличкий, зараз вам кажу, десь сімнадцять і п'ять.
Королівська модель, звісно, не всі таке полюбляють, але для любителів ексклюзиву це треба мати. Ось павучок з аметистом. Краще, звісно, буде носити десь на середньому пальчику, бо вона така габаритна. Ну, а там вже як вам буде зручно. Висота десь два з половиною сантиметри. три на три і вісім сантиметри розмір. Акційна вартість, дівчата, вісім тисяч сімсот шістдесят гривень, двісті сорок доларів. Стара ціна двісті вісімдесят п'ять доларів. Дуже-дуже класна знижка. З каблучками закінчили. Тепер ось такий класний восьминіг. Це брошка, артикул п'ятдесят, вага сім і сім грами. Мікс бурштину, зелененький, жовтенький коньяк. Ось така голочка. Розмір чотири на чотири і вісім сантиметри, акційна вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Стара ціна сорок два долари. Далі на розпродажі дві ось такі підвісочки з крабиками, сто сімдесят п'ятий артикул, чотири і чотири грами вага. Ця більш коньячна, а ця більш така золота. Вушка. три і дев'ять сантиметри довжина з вушком. Акційна вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Стара ціна двадцять п'ять доларів. А далі, далі на розпродажі ось такі класні підвіски з драконами. Це, дівчата, символ майбутнього року. Класно дуже можна взяти на подаруночок. Є коньяк світлий, темний, зелений і мікс. Артикул двісті, середня вага три і шість грами. три і два сантиметри довжина. Акційна вартість всього п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Стара ціна шістсот двадцять гривень. А далі, дівчата, ось такий класний браслет з жовтим бурштином на розпродажі. Він на маленьку ручку десь п'ятнадцять-п'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Цікавий бурштин, є жовтіший, є темніший, дивіться. Ось так на руці виглядатиме. І ціну зазначаю. А далі, дівчата, ще один класний браслетик на розпродажі, двісті тринадцятий, вага десять шістдесят грам. Тут довжина сімнадцять сантиметрів, але, але він дуже маломірить і підійде на зовсім маленьку ручку, десь чотирнадцять сантиметрів, не більше. Коньячні вставочки дуже красиві. Хто хоче на більшу ручку, ви можете у будь-якого майстра доробити подовжуючий ланцюжок, буде вам на більшу ручку.
Вартість браслету всього тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Стара ціна п'ятдесят чотири долари. А далі два ось таких браслетики на жорсткій основі, артикул сто п'ятдесят вісім, десять і два грами вага. Ось такі мікси, майже однакові. А браслетики підійдуть на ручку п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Ось такі карабіни. І ось так буде на руці виглядати. Розмір частинки з вставочками десь три і вісім сантиметри. І вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Стара ціна п'ятдесят три долари. І, дівчата, остання прикраса з бурштином на розпродажі. Ось це нереально красиве кольє з жовтенькими вставочками. Воно вже, до речі, не перший раз на розпродажах, його завжди бронює багато людей, але врешті-решт хтось відмовляється, хто його бронював, а той, хто хотів після, вже йому воно не потрібно. І якось так сталося, що вона досі ця краса лишилась, хоча ціна, ну, дуже солодка. сто шістдесят четвертий артикул, тридцять п'ять і два грами вага. Багато хто з дівчат брав прикраси з такими, з таким бурштином, можна докомплектувати. Ось така основа з декількох ланок складається. А розмір, довжину я пропишу зараз на екранчику, застібка тут карабін. Ось показую близько бурштин, дивіться. І вартість такого кольє чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень сто двадцять вісім доларів. Початкова ціна була сто шістдесят доларів. Забирайте, дівчата, така краса не повинна лежати. І, дівчата, ще по харківським прикрасам на знижку потрапляє ось такий цікавий комплектик. Тут дві каблучки в мене є в наявності, обидві дев'ятнадцять і п'ять і кольє. А воно підійде, в принципі, до будь-якої каблучки. Ця трошки зеленіша, але, дивіться, поруч дуже гармонійно. Вага каблучок десять тридцять вісім і одинадцять чотирнадцять грам. Ось такі шинки. А ціну вкажу на екрані. І кольє п'ятдесят сантиметрів, двадцять дев'ять сорок шість грами вага. Тут плюс така довгенька підвісочка з цирконієм. Дуже гарна. Ціну також зазначаю. Так, і наостанок покажу декілька моделей з марказитами. По-перше, каблучка триста п'ятдесят дев'ята, є розміри сімнадцять вісімнадцять, вага десь шість і три грами.
Ширина сантиметр. Акційна вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів, стара ціна вісімсот гривень. Далі дві ось такі каблучки з оніксовими серцями, розміри на шістнадцять і п'ять і на вісімнадцять і п'ять. Артикул чотириста, вага вісім грам. Ширина десь один і сім сантиметри. Акційна вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Стара ціна двадцять вісім доларів. До речі, до них в комплект можна взяти гвіздки з оніксом, вони також на розпродажі, хоча вони і без того досить бюджетні, дуже симпатичні, два грами всього вага. Акційна вартість у них двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Далі ось така каблучка двісті шістдесят другий артикул, шістнадцять з половиною розмір, чотири і чотири грами вага. Десь один і вісім сантиметрів ширина. Акційна вартість всього чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Стара ціна п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Тепер ось така модель, шістдесят другий артикул, шістнадцять з половиною розмір. Вага чотири і сім грами. Акційна вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. Стара ціна шістсот двадцять гривень. А тепер на розпродажі будуть декілька каблучок з пресованою бірюзою. Перша модель дев'ятсот дев'яносто, чотири і чотири грами вага, сімнадцятий розмір. два на два і три сантиметри розмір, акційна вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Стара ціна вісімсот гривень. Наступна каблучка, шістсот сорок третій артикул, п'ять і сім грами вага, розмір, дівчата, десь сімнадцять і сім, в принципі, на сімнадцять і п'ять проходить. А тут є моменти, ось ця бірюза, вона трошечки рухається, вона нікуди не дінеться, просто трошки недофіксована. Це на носку взагалі ніяк не впливає. Акційна вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів, стара ціна сімсот сімдесят гривень. І ще одна модель в сімнадцятому розмірі, триста тридцять сьомий артикул, чотири і вісім грами вага. один і два на один і вісім сантиметри розмір. Акційна вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів, стара ціна сімсот тридцять гривень. Тепер декілька пар сережок покажу. По-перше, ось такі квіточки, двісті тридцять шостий артикул, дев'ять і два грами вага на гвіздках. Акційна вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів, стара ціна тисяча сто тридцять гривень. Ще ось така цікава модель, тринадцять тринадцять артикул, п'ять і шість грами вага на гвіздках також. Я думаю, багато хто з вас бачив цей символ, він як оберіг іде, основа перламутрова. А ми коли замовляли, ми не знали, що це буде за вставочка, там просто скорочена назва. Коли отримали, вже побачили, дуже оригінально.
Акційна вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Стара ціна тисяча триста п'ятнадцять гривень, два і чотири сантиметри довжина. Далі ось такі сережки чотириста один з оніксом, чотири десять грами вага, також на гвіздках. Вартість всього чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Дівчата, остання прикраса, ось така брошка, двісті дев'яносто третій артикул, п'ять і два грами вага. Акційна вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!